першого травня патріотичні матусі Черкас відкрили антисепаратистський білборд на в'їзді до Черкас із боку Золотоноші. Кошти на нього збирали учасниці форуму «Клуб черкаських мамочок». І ось нарешті ідея, висловлена кілька тижнів тому, цілком спонтанно втілилась в життя. Інформує видання «Рідна Черкащина».
До створення креативного бігборду причетні кілька десятків черкаських жінок. На свято відкриття вони прийшли з чоловіками і дітьми, заспівали гімн України, випустили голубів. Активні матусі налаштовані не зупинятися на реалізованому. Кажуть, якщо буде підтримка громадян, будуть робити схожий борд на в'їзді в Черкаси з боку Сміли. Ми обговорювали повідомлення, що в Черкасах було затримано сепаратистів, і почали думати з цього приводу, як запобігти проявам цього ганебного явища. Одна з форумчанок запропонувала ідею бігборду із зверненням до сепаратистів від жителів Черкас, розповідає одна з патріотичних матусь Богдана Северин. Можливо, хтось побачить цей борд і в когось щось в голові клацне і задумається, що сюди йти не треба, бо в нашому місті живуть небайдужі люди.